Доброго дня, мене звати Леся, я засновниця компанії Pink. І сьогодні ми розкажемо вам трошечки, покажемо вам закулісся, як у нас все відбувається, яким чином ми розробляємо наші моделі одягу для того, щоб вони були найгарніші, найкращі і лежали дуже гарно на наших дівчатках. Це наш дизайнер Таня, якраз від неї походять всі ідеї по нашому одягу. Тобто вона придумує, покращує, <laughs> вдосконалює всі моделі, тобто які ми шиємо, які ми пропонуємо нашим клієнткам.
Перший етап це починається з розробки ескізів, підбору, відбираємо, що краще, що актуальне, і палітру, кольорову гаму, і тканини, це вже ми разом всі обговорюємо. І потім ми вже підемо, відшиваємо перші взірці, на яких ми робимо примірки і коригуємо всі нюанси. От, наприклад, для створення такого пальто у нас працюють і дівчата, наші чарівні помічниці, конструктор та технолог, які від ескізу нам допомагають втілити от перший взірець.
А зараз ми покажемо вам, як відбувається цей процес, тобто всі секретики нашої кухні. Тут у нас йде закрійна, тут відбувається якраз процес нарізання наших виробів. Ну, перед тим, як їх шити, їх потрібно розрізати. Та і, власне, тут ми їх розрізаємо. Так, зараз ми йдемо в швейний цех. Тут дівчатка зшивають наші вироби, пресують, і вони вже готовенькі звідси виходять на клієнтів. Добрий день. Тобто тут дівчатка наші зшивають наші вироби. Ось. Тут ми будемо кроїти такі от гольфики, будемо шити гарно. Тут у нас будуть джинси такі з нової колекції. І тут вже майже готові костюмчики з нової колекції. Тут у нас є склад готової продукції, тут ми зберігаємо всі вироби перед тим, як відправити їх в магазин. Ми зберігаємо так, коли ділимо між магазинами, потім складаємо в ящички і відправляємо якраз у магазин. Тут у нас якраз висять такі светрики тепленькі, яких ми ще не встигли фотографії зробити.